Добрий день, діти! Яка зараз пора року? Так, осінь. А що восені відбувається? Йдуть дощі, опадає листя з дерев, відлітають птахи у вирій, теплі краї. А які ж птахи відлітають у вирій? Шпак, ластівка, журавлі, гуси, зозуля, соловей. Журавлик. Вам знайомий цей птах? Розглянемо його. Довгоногий, довгошиїй, на червоній голові оченята та міцний дзьоб, великі крила, тіло вкрите білим та чорним пір'ям. А тепер ви спробуйте описати журавлика. Саме про журавлика ми будемо сьогодні вивчати віршик відомої дитячої поетеси Марії Познанської «Журавлі летять» за допомогою мнемотаблиці. Уважно прослухайте віршик та подивіться, як картинки допомагають розповідати його. Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай, літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх. Та не буду я тужити, бо весною стріну їх. Ви уважно слухали віршик? Дайте відповідь на запитання. Що з собою забирають журавлі у теплий край? Так, вони забирають літечко. З яким настроєм вони відлітають? Дуже сумним, тому що вони прощаються. А коли ж вони повернуться до нас? А повернуться вони до нас весною. А тепер спробуйте розповісти його разом зі мною. Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай, літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх. Та не буду я тужити, бо весною стріну їх. А тепер ще раз разом зі мною розповідайте віршик за допомогою картинок. Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай, літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх. Та не буду я тужити, бо весною стріну їх. Щоб з теплом згадувати літо та чекати на весну, зробимо журавлика з паперу.
Чекаю на відео, де ви розповідаєте віршик "Журавлі летять" та тримаєте в руках паперового журавлика, якого ви виготовили разом з батьками. До побачення!